Хочеш знати, що допоможе не заснути під час нічних ігор з друзями в R P G? Пріонні хвороби. А якщо бути точним, фатальне безсоння. З його допомогою ти не зможеш спати до кінця свого життя. Існує два види такого безсоння: сімейна F S F I та спорадична S F I. Одна може передатися тобі від батьків з ймовірністю п'ятдесят відсотків, а іншу отримаєш внаслідок випадкової мутації гена P R N P. Накопичення пріонів призводить до ураження нейронних клітин і дегенерації мозкових структур. Спочатку з'явиться звичайне безсоння, яке швидко посилиться. Ти втратиш здатність спати навіть при високому ступені втоми. Внаслідок виникне фізичне виснаження та пригнічення імунної системи. Але ж ти не думаєш, що це все. Слабоумство, божевілля, галюцинації стануть твоїми новими друзями. Фатальне безсоння уб'є тебе протягом тридцяти шести місяців. Тож поспішай підняти рейтинг. Часу залишилося не так багато.